Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному відеогляді надамо вашій увазі насос від компанії Bosch серії ді ай вай, а саме модель EasyPump. Постачається він в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Як завжди, приділимо увагу технічним характеристикам, також особливостям і перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається даний насос, ми бачимо те, що у комплект постачання входить уся необхідна технічна документація. Окрім того, у нас присутній текстильний чохол для зручного зберігання та транспортування інструменту, присутній кабель Type-C для зручного заряджання нашого насосу і, звісно, є сам насос одразу з додатковим комплектом витратних матеріалів. Друзі, перейдемо до його технічних характеристик. Максимальний тиск десять цілих три десятих бари, напруга акумуляторного блоку три цілих шість десятих вольти, вага інструменту нуль цілих сорок три сотих кілограми, витрата повітря десять літрів на хвилину, ємкість акумулятору три ампер години, гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. Ми вже знаємо те, що акумуляторний блок тут вбудований. Заряджати його досить просто за допомогою кабелю Type-C. Встановлюється кабель у нас з нижньої частини в районі руків'я. Далі, з приводу додаткових аксесуарів, це у нас перехідники для різних типів конекторів у безпосередньо тому, на чому ми будемо створювати, в чому ми будемо створювати тиск. Тобто, наприклад, то може бути м'яч, колесо від велосипеда, автомобіль тощо. Для того, щоб запустити даний насос, достатньо натиснути на червону клавішу та на клавішу Старт. Для зупинки трошки нижче знаходиться клавіша Стоп. З верхнього боку, біля дисплею, де відображаються в нас робочий тиск та предвстановлений тиск, котрий необхідно накачати. Ми можемо цей тиск предвстановлений або зменшити, або збільшити. Також у нас присутня клавіша Unit, де ми можемо обирати одиницю вимірювання. Дана клавіша також відповідає за можливість увімкнення підсвітки робочої зони. Отже, навіть якщо ви десь в темну пору доби зустрінетесь з проблемою того, що у вас випадково спустило колесо, саме цей інструмент буде вам надійним помічником та не займе великої кількості місця у вашому автомобілі, велосипеді тощо. Отже, як висновок маємо компактний, достатньо потужний та універсальний інструмент, який вам допоможе у будь-якому завданні, пов'язаним з, наприклад, накачкою шин в автомобілі, велосипеді тощо, або, наприклад, м'яч.
Друзі, саме компактність, невелика вага та продуктивність будуть його основними перевагами. На цьому в мене наразі все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх, звісно, фахівцям, менеджерам сайту Instrumentarium крапка ю а. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує саме ваше завдання. Подякував за перегляд, сподобалось? Підпишіться, поставте вподобайку. Також, друзі, подивіться у коментарі, може там буде щось цікаве саме для вас.